Москва не зупиниться, поки має змогу завдавати масованих ударів. Лише за минулий тиждень було понад сто чотирнадцять ракет, більше ніж тисяча двісті сімдесят дронів і майже тисяча сто кабів. У ніч з минулої суботи на неділю ворог вчергове здійснив масовану комбіновану атаку на Полтавщину. Більшість засобів ураження було збито силами та засобами Пе Пе О. Вже вкотре атаковано одне із підприємств Кременчуцької громади. Підрозділи Де Ес Ен Ес працювали над ліквідацією наслідків. На щастя, без постраждалих. На жаль, відбиваючи атаку, загинув наш пілот еф шістнадцять Максим Устименко. Льотчик відвів машину від населеного пункту, але не встиг катапультуватись. Вчора президент Зеленський підписав указ про відзначення званням Герой України Максима Устименка. На жаль, посмертно. Триває тисяча двісті двадцять третя доба широкомасштабної агресії Росії проти України. Від радіостудії для вас працюю я, Ірина Скорпачова, з анонсом тем, які лунатимуть у зведеному інформаційному випуску понеділка, тридцятого червня. Кременчук провів останню путь мужнього захисника батьківщини Володимира Ільченка. Вшанування хвилиною мовчання полеглих захисників України у Кременчуці зафільмували наші журналісти. У Кременчуці сьогодні зранку розпочали демонтаж пам'ятника матросам Дніпровської флотилії. Сьогодні у міському палаці культури відбулося урочисте нагородження випускників Вищого професійного технічного училища номер сім. Днями у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відбулося урочисте відкриття персональної виставки Бориса Сердюка, присвячену шістдесятип'ятиріччю художника. Під стінами міського палацу культури Кременчук знову попрощався з полеглим захисником. Володимир Ільченко загинув двадцять першого червня поблизу Краматорська, виконуючи бойове завдання. Провести героя в останню путь прийшли рідні, побратими та небайдужі містяни. Детальніше у сюжеті нашої Анастасії Гайбури.
Володимир Ільченко народився тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в місті Світловодськ Кіровоградської області. Проживав в Кременчуці. Навчався в Кременчуцькій гімназії номер вісім, закінчив П Т У номер дев'ятнадцять, працював в приватному підприємстві «Віктор і К».
В військовій частині займав посаду інспектор прикордонної служби другої категорії, майстер другого інженерно-позиційного відділення. Загинув двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Краматорськ Донецької області.
Таких людей, як Володимир, між собою часто називають сонечком, розповідає хрещена мати дружини полеглого захисника. Адже він завжди був привітний, теплий, щирий з кожним, хто був поруч.
Він не дуже давно прийшов в нашу родину, дружну дуже. Що я можу сказати? Такої святої людини, ну, дуже мало зустрічається на шляху. Він був люблячим, відзивчивим, всім допомагав. Тому люди про нього можуть сказати тільки гарно. Хай йому земля буде пухом, і всі його пам'ятають.
У полеглого залишилась дружина та син. Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого. Слава, честь та вічна пам'ять українському герою.
Невиконані обіцянки чи знайомий почерк Кременчуцької міської влади. Нагадаємо, під час останнього прийому громадян міським головою Віталієм Малецьким до чиновника звернулися рідні полеглих захисників, зниклих безвісти, активісти, військові та ветерани. Присутні наголошували на необхідності гідного вшанування полеглих захисників України. Їх пропозиція щодня рівно о дев'ятій годині ранку повністю зупиняти місто задля проведення загальнонаціональної хвилини мовчання, інформуючи про це громадян відповідним оголошенням у гучномовцях. Відповідь мер Кременчука зазначив, що технічної можливості озвучувати про вшанування на усе місто немає. Водночас пролунала й обіцянка вже з найближчого понеділка відповідні оголошення про хвилину мовчання почнуть лунати принаймні у тролейбусах. Станом на сьогодні обіцянці мера пішов другий тиждень, а от втілення обіцяного і досі немає. Більше в матеріалі нашої Дар'ї Згури.
Як нам вдалося побачити, рівно о дев'ятій тролейбус зупинився. Кондукторка Зінаїда повідомила пасажирів про початок хвилини мовчання, і у салоні стало тихо. Однак жодного слова про хвилину вшанування із гучномовця так і не пролунало, саме як того обіцяв мер Малецький. Вже за кілька хвилин нам вдалося поспілкуватися з пані Зінаїдою. У ході розмови з'ясувалося, що працівники тролейбусного управління відповідної вказівки досі не отримували.
Кондуктор каже, всі мовчать, всі знають, що, один, що у дев'ять годин хвилина мовчання. Всі пасажири
Кондуктор каже, а через гучномовець ось цей говорить?
У нас гучномовець, у нас комп'ютер. Це треба спеціально водителю настраювати е, цей е, мікрофон.
Е,
Якщо треба, будемо казати, а що кондуктор не так може сказати?
якщо треба, будете казати, а на сьогодні не кажете. Тобто такого повідомлення вам не надходило, що потрібно казати.
Я все время кажу.
А водій через гучномовець?
Через гучномовець ні.
Також ми поцікавилися думкою потенційних пасажирів громадського транспорту та пересічних кременчуківців щодо доцільності таких оголошень.
Доцільно було оголошувати у тролейбусах?
Звісно, доцільно, доцільно. Бо була хвилина, ну, тобто зупинка була, а не, не, не казали, для чого ми остановилися.
Це наші воїни, наші герої, які полягли в такій страшній війні. Много хлопців, знайомих, товаришів. Це либо хто, вони всі наші герої. Все. Я вважаю, що да, треба.
Так, звісно.
Чому?
Звісно. Ну, щоб люди пам'ятали о своїх героях, щоб не забували. Це ж наша пам'ять, це наші захисники, які поклали своє життя за нас, за свою страну, за свою родину. Обов'язково.
Рахую, що доцільно.
Чому?
Ну, зручно для людей. Всі їздять стурбовані там в своїх думках, там, в якихось проблемах, а їм не пам'ятали.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи доцільно під час хвилини мовчання у тролейбусах озвучувати через гучномовець про це?
Доцільно. Кругом, мне кажется, в любом транспорте и на улице, и везде можно минуту молчания устраивать.
Я думаю, что за временем не следят, а если будут останавливать, тогда люди будут тоже это понимать и останавливаться, потому что за временем никто не следит, на часы никто не смотрит, не обращает внимания. А так людям напомнят, что есть э, минута молчания.
До слова, саме під час прийому громадян мер Малецький відповідне завдання щодо оголошення у тролейбусах давав начальнику управління транспорту Руслану Івашині. Тож, аби з'ясувати, чому обіцяне мером досі тільки слова у повітрі, ми звернулися за коментарем і до пана Івашини. Однак у відповідь почули, що чиновник у відпустці, тож надто зайнятий, щоб відповідати на наші питання.
До інших тем: понад десять років боротьби проти відголоску радянщини. У Крюкові сьогодні працівники благоустрою Кременчука демонтували пам'ятник матросам Дніпровської флотилії. Раніше постамент було внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. І от на початку червня його вилучили з Держреєстру як об'єкт із символікою тоталітарного режиму. Так, за даними Українського інституту національної пам'яті, цей об'єкт прославляє військових, які у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках у складі Червоної армії Росії воювали проти армії Української Народної Республіки. Тож про демонтаж пам'ятника та його подальшу долю більше розкаже наша Роксолана Жукова.
На годиннику близько дев'ятої ранку поряд з пам'ятником матросам Дніпровської флотилії гуртуються працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», преса. Серед тих, для кого демонтаж саме цього пам'ятника має чимале значення, і громадська активістка Валентина Трофименко. Жінка переконує, ціла когорта борців за знесення постаменту була у Кременчуці. Тож день тридцятого червня історичний.
З початком війни в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі двадцять другому році багато патріотів пішли на фронт захищати нашу Україну і полягли там, загинули. Тому в Кременчуці залишилось небагато патріотів, які ще розуміють, що цей пам'ятник треба зносити. Але наша влада, якою керує з даного питання Гриценко Юрій Васильович, секретар міської ради, був категорично проти того, щоб виконати закон України.
Були й інші поборники ідеї, що монумент, так би мовити, має право на життя. За плечима ж громадської активістки чимало звернень до різних інстанцій, аби пришвидшити історичний день. Місце цього пам'ятника має бути за межами публічного простору Кременчука, констатує активістка, і пояснює, чому.
Пам'ятник російським ворогам, російським матросам, які у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році приїхали сюди, в Кременчук, щоб встановити радянську владу і вели бої з жителями Кременчука за те, щоб увійти в Кременчук.
На тому комунальники розрізають метал, намагаються зрушити металеву та частково залиту цементом зсередини скульптуру. Через кілька годин роботи конструкція все ж здається. Секретар міської ради Юрій Гриценко каже, те, що лишилося від пам'ятника, поїде до інших зразків радянщини, вилучених із публічного простору міста.
Сам пам'ятник буде демонтований, знаходиться на території благоустрою Кременчука, де знаходяться інші пам'ятники, які були раніше демонтовані. Це Владу Рад, пам'ятник Леніна, ну і інші пам'ятники, які будуть в подальшому, можливо, демонтовані, якщо вони знайдуться в публічному просторі.
А от про створення такого собі музею пережиткам радянщини не йдеться, констатує чиновник. До вивчення даного питання повернуться після перемоги та відповідного діалогу з громадськістю.
Про інше, представники релігійної організації Ставропігійна релігійна громада Свято-Успенської парафії Православної церкви України знову у суді. Крюківський райсуд Кременчука сьогодні мав продовжити розгляд справи щодо повернення проданих двох житлових будинків колишнім настоятелем Свято-Успенського собору Сергієм Богачиком, які, на думку представників релігійної організації, належать саме громаді, а отже, їх продаж є незаконним. Та чи відбулося судове засідання цього разу і про що йшлося у судовій залі, розкаже Роксолана Жукова.
Чергове засідання щодо визнання недійсним договору купівлі-продажу, скасування рішення державного реєстратора та про зобов'язання повернути об'єкт нерухомого майна розпочалося з уточнення факту присутності усіх сторін процесу. Представники релігійної організації Ставропігійна релігійна громада Свято-Успенської парафії Православної церкви України та їх представник до суду з'явилися. Чого вкотре не можна сказати про сторону відповідача Старінцевих Олега та Наталію і колишнього настоятеля Свято-Успенського собору Сергія Богайчика. Сторона відповідача вкотре прохала перенести розгляд справи, а саме Наталія Старінцева.
Особа, що клопоче, зазначає, що вона перебуває на лікарняному і просить відкласти в зв'язку з цим судове засідання. Докази перебування на лікарняному до клопотання не долучені.
А от Олег Старінцев, Сергій Богайчик та третя особа, приватний нотаріус Ганочка, до зали суду не з'явилися, не надавши суду і жодної інформації щодо своєї неявки.
Це вже друга неявка, незалежно від причини неявки. От. Всі учасники були належним чином повідомлені. У всіх учасників вже друга неявка, тому незалежно від причин неявки суд повинен розглядати цю справу.
Тож до суті справи перейшли за відсутності частини учасників. Адвокат Руслан Лазоренко акцентує, частина документів до справи має бути долучена, а от частина тих, які є у матеріалах та які надала сторона відповідача, викликають сумніви щодо їх дійсності.
В них не зазначено, зокрема, де знаходяться оригінали цих документів, і вказані документи не були зазначені безпосередньо власноручним підписом Богайчика, який подавав ці документи. Тому це є порушення з огляду на викладені норми Цивільного процесуального кодексу, вказані докази не є доказами, тому що згідно практики Верховного суду суд не може їх приймати, оскільки це документи надані в копіях, але не зазначено, де знаходяться оригінали.
Також, як йшлося під час засідання, після переходу храму з У П Ц М П до П Ц У, колишній настоятель не передав ні протоколів загальних зборів, ні фінансово-господарських документів, ані ключів чи печатки. Тож є сумніви у тому, чи дійсно додані до справи документи не були сфабрикованими, констатує адвокат.
Оскільки У Богайчика залишилася печатка з попереднім найменуванням, то Богайчик е, створив ці документи вже в ході розгляду цієї справи. На це свідчить той факт, що е, згідно дослідженого оспорюваного договору купівлі-продажу, в цьому договорі відсутні посилання на рішення загальних зборів, яке було надано Богайчиком, зокрема оформлено цим протоколом. В самому договорі мається тільки посилання на статут і на указ про те, що Богайчик був призначений настоятелем.
Руслан Лазоренко акцентує, жодних документів щодо того, що на рахунок релігійної громади надходили кошти за продаж двох житлових будинків, немає. Тож хто збагатився за рахунок майна, яке за статутом належить громаді, можна тільки здогадуватись. От ще з озвученого у самому договорі продажу йдеться про суму сто сорок вісім тисяч гривень, а прибутковий ордер виписано на сто сорок сім тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень.
Також релігійна організація повідомляє суд про те, що не отримувала грошові кошти у сумі сто сорок сім тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень як в безготівковому, так і в готівковому порядку згідно договору купівлі-продажу від п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року.
Та й сам продаж, за словами адвоката, був неможливим.
Якщо взяти статут в попередній редакції, який діяв на період укладення цих договорів купівлі-продажу житлових будинків, то, зокрема, в пунктах два один пункту два статуту було зазначено, що вищим органом управління є парафіяльні загальні збори. Також в пункті два три пункту два цього статуту було зазначено, що виключно до компетенції саме парафіяльних зборів, тобто загальних зборів учасників релігійної організації, саме відноситься, визначають вони порядок володіння, користування та розпорядження майном парафії, що належить їм на праві власності.
Клопотання адвоката сторони позивача суддя Фадєєва задовольнила. Наступне слухання призначено на чотирнадцяте липня.
Наш випуск триває. Сьогодні у міському палаці культури відбулося урочисте нагородження випускників Вищого професійно-технічного училища номер сім. Цьогоріч заклад закінчило двісті сімдесят вісім учнів. Вони почали навчання у перший рік повномасштабного вторгнення, пройшли через дистанційне навчання, тривоги, евакуації та виклики часу, але не зламались. На сцені палацу директор училища Микола Несен урочисто вручив найкращим випускникам медалі та дипломи з відзнакою. Детальніше у сюжеті Анастасії Гайбур.
Урочистості розпочалися з хвилини мовчання на знак шани та пам'яті про тих, хто віддав життя за Україну. Вже за мить захід перейшов у святкову частину. Директор В П У номер сім Микола Несен урочисто вручив дипломи, медалі та відзнаки випускникам, які завершили навчання в умовах воєнних викликів.
Шатило Микита.
Самі ж випускники кажуть, попереду новий етап. Хтось уже має роботу, хтось вступає далі, але всі вони із багажем знань, досвіду і, головне, впевненості в собі.
Дуже гарне в наше училище, і дуже сумно, що вже так скоро час минув і вже пора випускатися. Куди плануєте далі йти? Е, у вищі, про- е, вищі навчальні заклади планую, можливо, місто Київ або залишитися в Кременчуці, таке як Остроградського, е, щось таке. А загалом плани на життя? Плани на життя – закінчити вищу освіту і заробляти багато грошей на гарній роботі.
Та найважче для випускників, за їх словами, це було навчатися в умовах сьогодення.
Через тривоги було дуже некомфортно, е, тому що пари не проходили, і ми більше часу проводили в укритті. А коли не було тривог, то було все добре. Ну, укриття у нас обладнане, все доволі чисто, комфортно.
Майстриня виробничого навчання та класна керівниця групи О один двадцять два Тетяна Манілова розповідає, що за три роки діти стали для неї найдорожчими і найріднішими.
Ми, звичайно, намагалися виховувати їх, як би сказати, з добром, з надією, з повагою, щоб в них був назавжди залишився такий комфорт в душі, в серці, і вони завжди хотіли повернутися в стіни навчального закладу, а також привести на навчання своїх дітей, так як зробили більшість їхніх батьків.
Випускники Вищого професійного училища номер сім отримали дипломи та відзнаки і вже готуються до нових звершень. Вчителі ж констатують, їхній шлях продовжується, а набуті знання стануть міцним фундаментом для майбутнього професійного життя.
Днями у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відбулося урочисте відкриття персональної виставки Бориса Сердюка, присвячену шістдесятип'ятиріччю художника, на якій загалом представлено було близько тридцяти робіт. Детальніше про діяльність художника та його живописні картини дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Схури.
Борис Сердюк почав писати картини близько тридцяти років тому. За цей час художник створив незлічену кількість зображень та понад п'ятдесят разів брав участь у різноманітних виставках, як на місцевому, так і на міжнародному рівні.
Я малюю все пейзажі, тематичні роботи, і портрети малюю, і на замовлення малюю, і просто так малюю. От. Але більше всього подобається мені малювати пейзажі, бо воно нейтральне, розумієте, воно всім подобається, в принципі. Це батюшки із Кременчуцького району.
От. Але я їх сфотографував е, в Києві. Доволі така цікава історія, як я їх фотографував, як, <laughs> як ми там спілкувалися.
Підтримати та привітати Бориса Сердюка прийшла його дружина пані Алла, яка спостерігає за творчістю чоловіка вже чимало років.
Борис, він малює постійно. Ну, якщо він не малює, то він робить підрамки, щось красить, ну, шпаклює, щось там на станках робить. Він все робить своїми руками, бо ці рамки, все воно його руками зроблено. Не було такого дня, щоб він не малював. Ну, весь час малює. Він і сьогодні, в день своєї виставки, він в майстерні провів, я його витягла тільки що. <laughs> Ось прийшли, щоб привітати його, бо це до шістдесятип'ятиріччя виставка.
Також на відкриття експозиції пана Сердюка завітало й чимало друзів, знайомих та щирих поціновувачів його мистецтва.
Мені дуже подобаються картини Бориса Сердюка. Я все время приходжу на виставку і з задоволенням дивлюся. Мені дуже подобаються його роботи. І бажаю йому всього найкращого.
А скільки років ви вже слідкуєте за його творчістю?
Та років сім, мабуть, як не більше.
Мені дуже подобається його стиль, і як він зображує і природу, і людей, і квіти. Мені дуже подобається.
Працюватиме виставка до двадцять дев'ятого липня. Відвідати її можна щодня з дев'ятої до шістнадцятої тридцять, окрім понеділка та вівторка. Вхід безкоштовний.
Навіть якщо ми помилилися сьогодні, завтра все можна виправити і не тільки погоду. Хоча остання, як ніколи, константа. На вівторок, перший день липня, синоптики знову прогнозують мінливу хмарність та незвичну для літа неспекотну погоду. Температурні показники нічні п'ятнадцять плюсових, а вдень максимально повітря прогріється до двадцяти одного тепла. Дутиме помірний вітер з максимальною швидкістю двадцять чотири кілометри за годину. Новий день, нові сили, нові думки та гарні новини вже дня прийдешнього о двадцятій сорок. Зустрінемося на телеканалі «Візит». Всім тихої ночі.